Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Наталія Квасюк. третього січня місяця триває реєстрація осіб, які в дві тисячі тринадцятому році хочуть взяти участь у зовнішньому незалежному оцінюванні. Про особливості цьогорічного З Н О, а також про пробне тестування далі у сюжеті.
Зовнішнє незалежне оцінювання – це вже звична для нашої країни форма вступних випробувань. Кардинальних змін у процедурі і змісті З Н О дві тисячі тринадцятого року не передбачається, але певні відмінності все-таки є.
Насамперед, треба визначитися кожному абітурієнтові з навчальним закладом. Адже кожен навчальний заклад е, дає перелік предметів, по яких е, абітурієнт повинен представити сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання. Для чого я це говорю? Тому що вже з минулого року, якщо колись е, абітурієнт міг вибрати п'ять предметів на зовнішнє незалежне оцінювання, то вже другий рік тільки чотири. Що стосується е, реєстрації, е, хочу звернути увагу ще на таке, що е, з переліку іноземних мов е, абітурієнт може вибрати тільки одну. Через то я і звертаю увагу на вибір вищого навчального закладу.
першого грудня завершилась реєстрація на пробне тестування, мета якого – ознайомити майбутніх абітурієнтів з процедурою проведення З Н О та з предметними тестами. За словами головного спеціаліста управління освіти Олега Андрусіва, чим активніша участь у пробному тестуванні, тим вищими є статистичні результати в основному З Н О.
Закінчилася вже в минулому році реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Зареєструвалися і наші випускники, і жителі міста Калуша. Це є дуже добре, тому що вони мають змогу не тільки пройти процедуру, ознайомитися з процедурою проведення З Н О, з правилами, але також вони отримують тестові зошити, які відповідають дійсно вимогам Українського центру оцінювання якості освіти і будуть мати змогу перевірити рівень своїх знань.
Пробне тестування відбуватиметься у березні і проводитиметься з предметів, винесених на З Н О дві тисячі тринадцятого року. Як зазначив головний спеціаліст управління освіти Олег Андрусів, вже визначено, в яких школах відбуватиметься пробне тестування.
Ми вже подали пропозиції згідно із кількістю зареєстрованих на пробне З Н О, яке буде проходити двадцять третього і тридцятого березня цього дві тисячі тринадцятого року. В перший день ми плануємо, що буде залучено, пункти тестування будуть організовані в третій і шостій школі, щоб було зручно тим, що живуть в центральній частині міста і Другий день, це тридцятого, як я вже сказав, березня, це буде шоста школа.
Основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання розпочнеться третього червня тестом з хімії і завершиться двадцять сьомого червня світової літератури. До речі, цей предмет – новинка дві тисячі тринадцятого року. Тож усім, хто виявив бажання взяти участь у З Н О, потрібно не зволікати, а чим швидше зареєструватися і не відкладати на останні дні реєстрації.
Здорова дитина в сім'ї – найцінніший скарб для батьків. З метою профілактики різноманітних захворювань серед школярів щороку проводяться планові медогляди. Який стан здоров'я калуських учнів, дізнавалися наші журналісти.
Кожен школяр раз на рік повинен пройти медогляд. За словами заступника головного лікаря Ц Р Л Богдана Кучми, учнів других-четвертих класів медики оглядають у школах, решту школярів – у дитячій поліклініці. Слід зазначити, що медогляд проводиться лише в присутності батьків або опікунів.
Можливі зміни щодо проходження медичного огляду в установах. Якщо такі зміни будуть, в першу чергу буде повідомлена дирекція шкіл, які в свою чергу повідомлять і класних керівників, і батьки будуть про це повідомлені. Списки дітей щодо проходження медичних оглядів як і по місту, так і по району складені. Вони будуть доведені до дирекції шкіл і буквально по класах, щоб не було певного навантаження на того чи іншого спеціаліста, будуть проходити діти медичний огляд.
Щороку медики виявляють ряд захворювань серед дітей. Основну масу складають порушення зору, опорно-рухового апарату та розлади психіки. За останні три роки виявлено двадцять одну дитину із порушенням психіки. Такі хвороби уже відносять до групи інвалідності. Причини психічних розладів серед дітей різні – соціальне становище сім'ї, вплив вулиці, а також інтернету. Саме комп'ютерне спілкування в мережі, інтернет-ігри найбільше впливають на психіку дитини. Також зросла кількість учнів, які за станом здоров'я звільнені від уроків фізкультури. Залишається і прикрий факт. Минулого року у трьох дітей виявлено онкозахворювання. Також медики відзначають ріст цукрового діабету. Щодо захворювань на грип, то з початку дві тисячі тринадцятого року такий діагноз поки не встановлено жодній дитині.
Що стосується захворюваності на інші вірусні інфекції, то ситуація стабільна, і роблячи аналіз, ми побачили, що ситуація захворюваності менша, ніж за аналогічний період минулого року. Проте, враховуючи, що закінчилися канікули, збільшилась контагіозність серед дітей, ми очікуємо деяке підвищення захворюваності на вірусні інфекції.
Е, Хочу сказати і застерегти батьків, е, щоб не займати, не займалися самолікуванням, тому що до дев'яноста відсотків вірусні інфекції дають ускладнення, особливо на бронхолегеневу систему. І е, тільки вчасне звернення до лікаря, вчасне назначення е, лікарем е, лікування може запобігти ускладненням. Особливо я звертаюся до батьків, які е, виховують дітей від нуля до трьох років.
З лютого поточного року у дитячій поліклініці у другу суботу кожного місяця з дев'ятої до тринадцятої години буде проводитися День школяра. Тут батьки можуть прийти з дітьми на профілактичний огляд. За словами лікарів, такі дні школяра допоможуть завчасно виявити та запобігти тій чи іншій хворобі, адже здорова і усміхнена дитина – найцінніший скарб нашого життя.
Уже минуло два роки, як у Калуші мав відновити свою роботу єдиний в місті кінотеатр. Чому калушани й досі для перегляду кінофільмів змушені їздити до обласного центру, дізнавалися наші кореспонденти.
Крутити кіно в Калуші розпочали ще в часи Першої світової війни. Демонструвалися сеанси у приміщенні товариства «Сокіл». Пізніше в цій будівлі діяв кінотеатр імені Шевченка, потім концертний зал училища культури. За Радянського Союзу в місті було три великих кінотеатри і безліч кіноустановок. Наприкінці дев'яностих один з кінотеатрів викупили і зробили нічний клуб. Залишилася лише назва «Аврора». Інший – кінотеатр імені Ленінського комсомолу, згодом «Відродження», функціонував із тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. На початку двотисячних він уже доживав свої останні дні. У дві тисячі восьмому році міська влада вирішила здати кінотеатр в оренду на двадцять п'ять років приватному підприємству «Гаразд Кераміка». Підприємство було звільнене від орендної плати на два роки, але до робіт з реконструкції так і не приступило. Відтак договір оренди з ініціативи міста було розірвано. Стало зрозуміло, що, зважаючи на кошти, необхідні для відновлення роботи кінотеатра, ефективного орендаря для цього об'єкта не знайти. Виділити фінансування з міського бюджету також нереально, тому було вирішено виставити кінотеатр на аукціон. У липні дві тисячі десятого за два з половиною мільйона гривень споруду придбало товариство з обмеженою відповідальністю «Відродження дві тисячі одинадцять».
Власниками цього проєкту завжди було тільки два, двоє людей. Один з них перед вами стоїть В'ячеслав Кредісов, другий з них відомий депутат Івано-Франківської облради Сергій Степанович Насалик. Ми змінили зараз статутний фонд, ми його збільшили, бо приблизно об'єм інвестицій, якщо ми кажемо про цю територію, от по різним оцінкам приблизно тридцять мільйонів гривень. Ця цифра дуже велика, і це ще одна з причин, чому так повільно робимо, бо треба зважувати дуже багато. Точно не вистачить тільки своїх грошей, прийдеться там якісь кредити брати додатково, а Кредит я не дуже полюбляю брати. Якщо брати, то треба розрахувати все від А до Я. Зробили проєкт, запросили головний архітектор міста Івано-Франківськ, виграв тоді тендер, ми його запросили, він зробив цей проєкт. Проєкт приблизно на п'ять тисяч метрів квадратних, який от на цьому місці, де ми бачимо за мною, тут буде один поверх внизу, там буде, планується супермаркет продуктовий, перший, другий поверх – це такі бутіки, магазинчики, крамнички, перукарні і таке інше. І останній поверх – це як мінімум два кінозала, плюс кімната для дітей, якісь там ігрові там і таке інше. Тобто це такий центр, хочеться, щоб калушані і мешканці Прикарпаття приїжджали сюди, знаєте, от просто на, на день, і кожен знайшов собі що завгодно.
Попри початкові обіцянки нових власників відновити роботу кінотеатру ще до завершення дві тисячі десятого року, справа з місця не зрушувалася. Фірма «Відродження» звернулася до міської ради щодо викупу прилеглої земельної ділянки для обслуговування майбутнього кінотеатру.
Спочатку нам довго надавали це рішення, а після того, коли сесія проголосувала, прокуратура подала в суд, і ще й досі на сьогоднішній день питання висить в лапках, якщо можна так сказати, в судових розглядах. Тому це, я хочу раз, використовуючи цю нагоду, сказати калушанам, це єдина причина, чому на сьогоднішній день нічого не робиться. Тому що якщо ви мені покажете когось підприємця у світі, який погодиться вклати гроші у випадку, якщо на нього подали спочатку депутати, а потім прокуратура, то покажіть мені, я йому радісно подам, пожму руку, скажу, нема питань, повертай мені гроші, які я потратив на цю частину, так сказати, і займаюся сам. Але я не вірю, що це таке відбуде, я вірю в наступне, що все ж таки ближчими часом суд поставить крапку, а я вірю, що так воно буде. Це, думаю, що вже з весни дві тисячі тринадцятого року почнемо тут щось робити. Єдине, що, на жаль, ми вже не встигнемо об'єктивно, в зв'язку з тим, раніше мені хотілося робити його скоріше, об'єктивно, я думаю, що у дві тисячі тринадцятому році калушани побачать тільки каркас побудований, от його ми точно завершимо до кінця року. Але внутрішнє, боюсь, що ми можемо ще не встигнути, скоріше, це займеться ще якусь частину дві тисячі чотирнадцятого року. А просто, знаєте, хочеться, якщо вже робити, це хочу, щоб це було родзинкою міста Калуша, щоб сюди приїжджали не тільки калушани, не тільки мешканці Калуського району, і з Франківська, не тільки з Франківська, і з Києва, і з інших міст приїжджали, дивилися, там Долина, Рожняти, всі їхали сюди.
За період, відколи кінотеатр отримав нового власника, в аварійній раніше будівлі виконано початкові роботи з реконструкції і здійснено частину зовнішніх будівельних робіт. Тож шанувальникам кіно ще принаймні півтора року доведеться їздити до обласного центру. У новому ж відродженні вартість квитка на кіносеанс у форматі три де, за словами В'ячеслава Кредісова, буде коштувати не більше тридцяти гривень.
З сімнадцятого по дев'ятнадцяте січня у Калуші пройде відкритий чемпіонат Івано-Франківської області з фігурного катання, у якому візьмуть участь спортсмени з п'яти держав. Без перебільшення, ця подія досить неординарна, тому напередодні відкриття змагань організаційний комітет провів прес-конференцію для місцевих засобів масової інформації.
У тісному кабінеті директора льодового палацу «Нафтохімік» ніде було і стати. Це і не дивно, адже подія такого масштабу зацікавила чи не усі засоби масової інформації, які є у місті. Оскільки чемпіонат з фігурного катання проводиться вперше на теренах Прикарпаття, тож у журналістів до членів організаційного комітету накопичилося доволі запитань. Розпочав прес-конференцію начальник управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту Калуської міської ради Михайло Клим, який відрекомендував своїх колег по комітету з підготовки та проведення змагань. На запитання журналістів відповідали начальник головного управління у справах сім'ї, молоді і спорту облдержадміністрації Мирослав Карабін, директор Дніпропетровської школи фігурного катання Тамара Цимбал, яка, до речі, опікується розвитком цього виду спорту у Калуші, виконавчий директор Еф Ес Ка «Нафтохімік» Михайло Овчар та директор Льодового палацу Євген Геренда. Отож, у четвер, сімнадцятого січня, калушани та гості міста матимуть змогу подивитися фігурне катання не по телевізору, а у реальних умовах. Як повідомила Тамара Цимбал, того дня відбудеться урочисте відкриття змагань, після якого глядачі зможуть насолодитися творчістю шоу балетів «Фантазія» з Харкова та «Айс Планет» з Чернівців. А вісімнадцятого та дев'ятнадцятого січня пройдуть самі змагання, участь в яких візьмуть фігуристи України, Молдови, Білорусі, Вірменії і Сполучених Штатів Америки.
Вперше в місті Калуші відбудуться змагання, міжнародні змагання, в яких це відкритий чемпіонат Івано-Франківської області. В ньому будуть приймати участь спортсмени з п'яти держав. Це Україна насамперед, яка представлена школами Києва, Одеси, Дніпропетровська, Кривого Рогу, Харкова, Чернівців. Це молода школа, і також наша школа Калушська, яка працює з, з жовтня місяця. Наші спортсмени мають підготовку за самим маленьким розрядом, це юний фігурист. Взагалі це будуть змагання розрядного плану, тобто на цих змаганнях на відкритих будуть при, присвоюватись розряди, такі як кандидати в майстри спорту, майстри спорту, спортивні розряди перший, другий та юнацькі розряди. Далі, що касається інших держав, то у нас приймуть участь спортсмени з Молдови, Тираспіль, з Білорусі, це школи Бресту, Мінську, Гомелю, це основні такі Ну, потужні, скажімо, школи старої формації, які готують членів збірної Білорусі. Також приймуть члени збірної Вірменії участь у цих змаганнях, приїдуть танцювальні дуети, а також спортивні пари.
Як зазначила пані Тамара, поряд з іменитими спортсменами на великий лід вийдуть і маленькі вихованці Калуської школи фігурного катання, які лише у жовтні минулого року зробили свої перші кроки у цьому видовищному і досить складному виді спорту. До речі, у Калуші фігурним катанням на льоду займаються двадцять п'ятеро дітей. Восьмеро з них презентуватимуть наше місто на цьому чемпіонаті. Слід зазначити, що ці змагання будуть для Калуша не лише незабутнім видовищем, але й стимулом для розвитку фігурного катання на Прикарпатті.
Життя рухається вперед, і треба переглянути просто спортивні школи, які є сьогодні і в Калуші, і в Івано-Франківську, і в області. Є види спорту, які сьогодні втратили свою цікавість, тобто мало дітей займається. Переглянути результати роботи тренерів, що вони показали, який результат. І я думаю, що ми можемо знайти спільно і з Михайлом Борисовичем, ми най-, е, Климом, ми знайдемо ті місця, де ми відкриємо, обов'язково відкриємо відділення фігурного катання, відділення хокею. Ну от сьогодні працюємо, я думаю, що цього року обов'язково ми відкриємо відділення і фігурне катання, і хокею шайбою. Ну, це не має значення, ми можемо відкрити в обласній школі, але тренери будуть працювати в Калуші. Тобто школа буде відкрита, але чи це буде обласна школа освітянська, чи це буде профспілкова школа, тобто люба школа, ми подивимося, ми знайдемо місце, де повинно бути, але тренери будуть працювати іменно в Калуші. В Калуші, Івано-Франківську, тому що в Івано-Франківську також є приватна льодова арена, але вона потрібна все рівно для того, тому що є бажання сьогодні дітей займатися такими видами спорту, як хокеєм. І я впевнений, що після сьогоднішніх змагань, які ми побачимо, я думаю, що буде виникне бажання і в наших діточок займатися фігурним катанням. Це прекрасний видовищний вид спорту, і чому наші діти не, не повинні займатися таким прекрасним видом спорту? І чому наші діти не повинні ставати чемпіонами України і Європи? Вони нічим не гірші інших дітей.
Поряд з цим, ні для кого не є секретом, що на даному етапі ні хокей, ні фігурне катання, ані масові заняття ковзанярством у льодовому палаці не були б можливими без фінансової підтримки нафтохімічних виробництв товариства «Карпатнафтохім» та ПРАТ «Лукор». Саме ці підприємства виступлять генеральними і водночас практично єдиними спонсорами відкритого чемпіонату Івано-Франківщини та Кубку фізкультурно-спортивного клубу «Нафтохімік».
Це була вся інформація, яку підготували мої колеги-журналісти. А я прощаюся з вами і хочу побажати вам хорошого настрою. На все вам добре, хай щастить!